У Криму презентували модернізований бойовий вертоліт Мі двадцять чотири. Над його удосконаленням працювали кращі українські інженери. У старого радянського гелікоптера тепер нові двигуни та прицільний комплекс. Сьогодні оновлений Мі двадцять чотири військові продемонстрували журналістам. Все бачив Максим Кошелєв.
Ще з радянських часів Україну охороняють понад сотню бойових вертольотів Мі двадцять чотири. За міцну броню та потужні озброєння військові називають їх літаючими танками. Ударний вертоліт Мі двадцять чотири – машина не нова. Вона в строю вже сорок років. Модернізація силами українських оборонних підприємств дозволить суттєво підвищити її бойові якості. Тепер у вертольота нова система супутникової навігації, прицільний комплекс та двигуни. Запорізькі мотори виявились настільки потужними, що пілоти у небі можуть не контролювати їхню роботу.
Менше відволікають льотчика, да, і тим більше він може уваги приділяти пілотуванню, пошуку цілі, її поразки, а чим контролювати потужність двигунів.
Завдяки новому прицільному комплексу вітчизняного виробництва та окулярам нічного бачення стало легше шукати ціль, особливо уночі. Новий Мі двадцять чотири може воювати цілодобово.
Зараз е, необхідності підсвічувати не треба, тому що є ла- е, е, окуляр нічного бачення, є лазерна указка, от яка от тут спереду стоїть, вона впирається в ціль.
Ось так виглядає нічне прицілювання очима пілотів, а ось так бойова стрільба.
Прицел спрацював дуже добре, всі цілі поражені, завдання виконано в повному обсязі.
Якщо державні випробування оновленого Мі двадцять чотири будуть успішними, Міноборони замовить модернізацію одразу десятьох вертольотів, які сподіваються продавати і за кордон. Максим Кошелєв, Віталій Зятковський, новини телеканал «Інтер», Крим.